Хотілося б трошки розкрити себе, хотілося б приймати участь у проєктах, у громаді, щось можливо міняти, давати якісь ідеї, щоб місто більш розвивалося.
Анна – одна із учасниць проєкту «Нові ідеї для нових громад», який реалізовують у Ковелі від Агенції регіонального розвитку Прибужжя. В його рамках зібрали 30 молодих людей, які хочуть бути активними учасниками у житті Ковельської громади, розвивати її та втілювати цікаві ініціативи разом з місцевими урядниками.
Він фінансується програмою «Мріємо та діємо» фонду АРЕКС.
Активна молодь від 14 до 35 років почергово проходитиме різні етапи проєкту. Серед учасників, до слова, 15 ковельчан і решта – внутрішньо переміщені особи. Перший етап – так зване таборування. Себто 3 дні лекцій та зустрічей від лідерів думок у Ковелі. Молоді люди вже познайомилися з міським головою Ігорем Чайкою. Під час лекцій вони мали нагоду детальніше дізнатися про його шлях від журналіста до очільника Ковельської громади. Цього разу спікеркою була заступниця міського голови Наталія Маленицька. Вона разом з молодими людьми дискутувала на тему «Місцева влада – ворог, друг чи партнер».
Як, власне, працює влада і що робить влада для громади, і яким чином влада приймає рішення для того, щоб максимально більше залучити до нашої роботи, до процесу прийняття рішень саме молодь.
На заході обговорювали поняття влада громади, її функції та ближче знайомилися з тим, що ж відбувається у кабінетах Ковельської міської ради.
Наша мета – це щоб налагодити взаємодію молоді з владою, для того, щоб вони зрозуміли, які у них є інструменти і як саме вони можуть спільно працювати на результат.
Ще одна мета проєкту – залучити переселенців до активного життя громади. Ось, до прикладу, 30-річна Анна приїхала у Ковель з Херсонщини ще на початку повномасштабного вторгнення Росії. Бо ж, каже, одразу розуміла – жити в окупації не готова.
Хотіли бути на вільній Україні. Ми опинилися у Ковелі зовсім випадково, тому що знайомих тут у нас не було. Ми просто сіли в машину, їхали в нікуди.
Ковель, каже, дівчина нагадує їй рідне містечко, а невелике, спокійне та затишне. До проєкту «Нові ідеї для нових громад» долучилася завдяки новим знайомим і дуже радіє, що тут зібралася максимально різна молодь і представники багатьох професій.
Це насамперед дуже цікаво, дуже пізнавально. Ми за 2 дні вже поспілкувалися з багатьма новими людьми, знайшли нові знайомства, отримали нові знання.
Під час триденного таборування, ділиться молодь, дізналися чимало про механізми співпраці з місцевою владою та змогли вдосконалити свої лідерські якості.
Дуже багато цікавих лекцій, дуже багато таких тем, на які можна подискутувати, почути думку молоді, почути думку нашого там старшого покоління, якось об'єднати її в одне, ну і рухатись в одному напрямку, звісно.
Це дуже розвиває, і саме тут зібралась та молодь, яка може змінити місто.
Після таборування буде час молодіжної ініціативи, де учасники проєкту разом з менторами напрацьовуватимуть ідеї розвитку громади. Врешті відбудеться так звана стратегічна сесія молоді і влади, де представлятимуть свої доробки.
І потім буде така карта, дорожня карта ідей від молоді для влади. І наступним третім етапом реалізації проєкту буде навчання молоді в школі медійника, тому що, власне, завдяки цьому проєкту ми закупимо обладнання для створення школи медійника при молодіжному центрі «Місто ідей».
Під час навчання у школі медійника молодих людей чекають нові зустрічі з цікавими спікерами, а також зйомки подкастів, інтерв'ю, монтаж відео та реалізація напрацьованих ними ж ідей. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, 12 канал.